Дев'ятий клас. Лабораторна робота номер три. Тема: дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Мета: переконатись у справедливості законів відбивання світла. Обладнання: плоске дзеркало, лазерна указка, косинець, лінійка, транспортир, аркуш білого паперу, кольорові ручки, напівпрозоре скло, дві монети. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Хід роботи. Завдання перше. Дослідження явища відбивання світла від плоского дзеркала. Крок перший. На аркуші білого паперу розміщуємо плоске дзеркало так, щоб площина дзеркала була перпендикулярною до площини аркуша. Відмічаємо олівцем на папері положення дзеркала. Пряма М Н. Крок другий. Малюємо на аркуші падаючий промінь А О. Та за допомогою лазерної указки пускаємо на дзеркало пучок світла уздовж намальованого променя, так, щоб відбитий промінь залишав слід на папері. Крок третій. Відмічаємо олівцем на папері відбитий промінь О Б. Крок четвертий. Знімаємо дзеркало з аркуша. За допомогою косинця проводимо перпендикуляр О С до площини дзеркала. Крок п'ятий. За допомогою транспортира вимірюємо кут падіння альфа та кут відбивання бета. Крок шостий. Повторюємо дослід ще двічі, змінюючи кут падіння.
Крок сьомий. Результати вимірювання записуємо в таблицю. Крок восьмий. Порівнюємо кут падіння і кут відбивання у кожному досліді. Завдання друге. Утворення зображення в плоскому дзеркалі. Крок перший. Розміщуємо напівпрозоре дзеркало так, щоб його поверхня була перпендикулярною до площини столу. Крок другий. Перпендикулярно до площини дзеркала на столі розміщуємо лінійку так, щоб позначка десять сантиметрів містилася в точці О. Крок третій. На певній відстані від точки О впритул до лінійки кладемо монету. Вимірюємо відстань від поверхні дзеркала до центра монети. Крок четвертий. Зі зворотного боку, у місці, де утворилось уявне зображення монети, кладемо іншу монету. Вимірюємо відстань від центра другої монети до площини дзеркала. Зауважте, дослід вдасться краще, якщо підсвічувати ліхтарем з боку першої монети.